Кожен повинен з нас зрозуміти, що деревину ми е, суцільними рубками з лісу забирати не будемо. Хто хоче цього чи не хоче. Я розумію, що технології не ті, на, на рік буде тяжко до цього пристосуватися, ще рік легше, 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 легше. Значить, е, там чітко написано, якщо насадження знаходиться в, е, е, як його, в хворобах, ну, там, де лісопатолог е, назначив, е, описав, що є коренева губка або осередка шкідників, що коренева губка або опеньок осінній, в рубку відводиться дерева третьої, четвертої, п'ятої і шостої категорії. У мене одне, у мене от одне питання, як, от, скажімо, як в лісника виникло, значить, показати людині, яка йде у відвод, яке дерево є третьої категорії, яке дерево є четвертої категорії, яке дерево є п'ятої категорії, шостої, п'ята, шоста зрозуміло. Шоста категорія, старий сухостій і так далі. Чому це робиться? Тому що ми знаємо, що якщо, наприклад, знову ж таки буду вертатися, в державі Словенія є лісник і, і на цьому крапка, їх вони проводять там кожних п'ять років аудит, то у нас є ще така структура, яка називається екологічною інспекцією, яка буде обстежувати це, що ми робимо, де в когось будуть питання. Нове, нове революційне, так би мовити, в цих нових санітарних правилах є те, що всі плани санітарно-оздоровчих заходів ми повинні е, погоджувати з е, органами місцевого самоврядування. У нас є рішення сесії, що ми сесіями, ну це, скажімо, так би мовити, виконати неможливо. З органами місцевого самоврядування. Для чого це все зроблено? Зараз в, в пресі і вся громадськість, дуже всі хочуть бути лісоводами і лісниками. Тому, щоб убезпечити себе від того, що коли ми зробимо відвод, і прийде будь-хто, я вже не говорю за екологічного інспектора, і майстер лісу, який вдарить клеймом і напише, що це дерево він відводить в рубку, він повинен бути перше захищений лісничим, ну сам перше мову, потім лісничим, потім мною, що я маю що я даю стовідсоткову гарантію, що це дерево відведено в рубку правильно. Коли ми це навчимося робити, ми отримаємо, ми отримаємо нормальні, нормальне перше насадження. Я розумію, що воно не може бути зразу, там, скажімо, ідеальним, так як це. Але е, ну, ми поміняємо філософію ведення лісового господарства. Тому що світ ніколи не рубає то, що вже зогнило. Світ працює на, по принципу, що продається, то рубають. До речі, ми були також в, в землі Баварії, В Німеччині, так для цього, Баварія, земля, тільки одна земля. Баварія заготовляє двадцять мільйонів метрів кубічних деревини. двадцять мільйонів. Щоб ви, ну так, чисто для цього. Лісовози отако їздять постійно, кажуть, що Європа не рубає ліс. Неправда. І ще одне, чомусь Австрія держава рубає суцільні рубки. Ну, щось у них там є. Вони там рубають суцільні зруби і по п'ять, і по десять гектарів рубають. Ну, у нас сказали, що так. Тому я кажу, зараз ми Степану Миколайовичу дамо слово, бо вони тут попрацювали в цьому насадженні. Я ще раз кажу, хто з нас, а ми всі відводи робили, є Ігор, е, інженер-таксатор наш. Коли ми заходили в це насадження, ми, ну, тут, напевно, сумнівів ні в кого не було. Ні в лісопатолога, ні, там, скажімо, ні в таксатора, що це насадження, от оце, де ми зараз є, воно відноситься до суцільної санітарної рубки, бо тут воно вже практично. Ну, зараз, зараз е, умови помінялися. Тут є збоку волок, тут збоку може їхати трактор, тут збоку може трактор працювати тросом, забирати. Я, я розумію, що це буде мінус у е, продуктивності праці. Я розумію, що це буде, ми мусимо збільшити вартість і розцінку людям за те, що вони будуть працювати, і вартість заготівлі. Але це все питання, скажімо, похідні від самого процесу відведення ділянки в рубку.